Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Комфортна реабілітація. В одній з лікарень Дніпра допомагають дитині з психоневрологічною патологією. Десять років суперечок. На власника недобудованої споруди на вулиці Лабораторній відкрито виконавче провадження. Просунутий рівень П К. Учасники університету третього віку опановують комп'ютер та стають блогерами. Суперечки навколо недобудованої п'ятиповерхівки по вулиці Лабораторній тягнуться вже десять років. Цей об'єкт – частина незаконних забудов скандальних братів Каснерів. Наразі відкрито виконавче провадження щодо власника споруди Максима Голов'янка, який категорично проти того, аби зносити незаконний об'єкт.
Брили газобетону та інструменти, які падають на голову, не дають спокійно жити мешканцям приватного сектору по вулиці Лабораторній. Все через незаконне будівництво п'ятиповерхівки, власником якої є Максим Голов'янко.
Через кілька хвилин прилетів з п'ятого поверха обрезинений молоток, яким укладували фундамент, ну, газобетонні блоки.
Ну а коли там нікого нема, заважає те, що два місяці на рік у нас в принципі сонце не світить на ділянку. Ну а весь, весь інший час, ну, дуже багато тіні від неї, тобто у нас мох, пліснява в будинку, ну, у подвір'ї.
Суперечки навколо недобудови тягнуться уже десять років. Цей об'єкт – лише частина незаконних забудівель скандальних братів Каснерів. Наразі на власника споруди Максима Голов'янка відкрито виконавче провадження.
Це є незаконна будова, як, як це вже встановлено рішенням Дніпровського окружного адміністративного суду та підтверджено постановою Верховного суду. Наразі є виконавче провадження, яке відкрито та знаходиться в Соборному відділі Державної виконавчої служби щодо Голов'яненка Максима Анатолійовича. Він виступає боржником і його зобов'язано знести зазначений об'єкт. На сьогодні боржником дії щодо знесення зазначеного об'єкту не вчиняються, а навпаки він перешкоджає виконанню зазначеного рішення.
Наразі підхід до об'єкта заблоковано за ініціативи забудовника.
Зараз а, привезли блоки, змонтували всупереч забороні. Для них заборони не існує.
Підійшовши до будівництва, бачимо робітника, який запевнив, що наразі усі будівельні роботи зупинені.
Ну, Паркан, бачите, який поганий. Треба зробити міцніше, щоб люди не ходили. Я чув, що це повністю незаконно. Тут більше ніяких робіт не буде проводитись однозначно.
Будівельне свавілля братів Каснарів у різних містах країни триває уже багато років. Наразі до поліції скерували чергову заяву щодо незаконного будівництва на території приватного сектору. Попереду не один суд, тож продовжуємо слідкувати за справою. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Наші журналісти продовжать слідкувати за темою незаконної забудови на вулиці Лабораторній у Дніпрі та надалі намагатимуться зв'язатися з власником споруди Максимом Головянком. Троє людей поранені у Марганці. У лікарні п'ятдесятишестирічний чоловік та жінки сорока семи і шістдесяти восьми років. Усі в стані середньої тяжкості. Постраждали вони під час ворожого артобстрілу міста. Через атаку пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто, комунікації, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Сім антидронових ковдр отримали представники бригад наших захисників, що дислокуються на Дніпропетровщині. Захист від ворожих безпілотників військовим передали дружини та матері полонених і зниклих безвісти. Кошти зібрали на благодійному ярмарку у Міжнародний день зниклих безвісти. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
сто восьма бригада Т Р О Дніпропетровської області. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Антидронові ковдри представникам бригад захисників передали рідні полонених та зниклих безвісти.
Головне, бережіть себе, повертайтеся живими, бережіть своїх побратимів і дякуємо вам за все.
Дякую.
Дякую. Дякуємо.
Жінки розповіли, тридцятого серпня у Міжнародний день зниклих безвісти організували ярмарок і зібрали більше дванадцяти тисяч гривень. Вирішили придбати антидронові ковдри для військових.
По грошам це у нас виходило чотири ковдри, а вийшло п'ять. А потім ми ще докупили дві, задонатили.
Такі е, ковдри протидронові, вони вже спасли не одне життя. Вже хлопці виходили е, з, ото-, ну, з, з цих місць, де є дрони тепловізійні, і вони виходили живими завдяки цим ковдрам.
Жінки кажуть, і надалі дбатимуть про захист бійців.
Зараз в роботі накидка велика, та, що я казала, оце п'ять на дев'ять, щоб можна було укритися не тільки хлопцям, а й техніку. Ну, ви зрозуміли, та, щоб вони замаскували і щоб вночі не переживати, що її там видно, або вона приїхала, тільки вона ще гаряча, щоб зразу понакривати, щоб її не було видно.
Зустріч із бійцями відбулася у музеї АТО, де наразі діє фотовиставка світлин зниклих безвісти. Її організували, аби нагадати дніпрянам, чимало захисників знаходяться в полоні. Про долю багатьох із них досі невідомо. Так, Юлія втратила зв'язок із чоловіком цьогоріч двадцять дев'ятого лютого.
Дуже багато випадків різних всяких, які дають надію.
Тому що інформації а, немає зовсім. Мені дуже допомагають наші, наші двоє дітей якось відволікатися.
Експозицію фотовиставки можна оглянути протягом місяця. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Максимальна увага і догляд кожній дитині. В одній з лікарень Дніпра надають комплексне лікування та реабілітацію маленьким пацієнтам із психоневрологічними патологіями. Малеча займається на тренажерах, проходить комплекс вправ, є водолікарня з басейном, що є одним із найдієвіших методів реабілітації. Яких успіхів досягають разом із медиками маленькі пацієнти, розповість Артур Орел.
Тимофійко із задоволенням виконує всі вправи. Лікарі коригують відхилення рухового розвитку. Маляті немає і року. Проблеми помітили під час планового огляду в лікарні. Мама хлопчика одразу звернулась по допомогу до фахівців.
Прийшла сюди в лікарню, тут мене дуже класно зустрів персонал. Одразу там почали питати, які у нас є нюанси, що нам потрібно. Всі дуже швидко зреагували, там нас скерували до лікаря, ми дуже швидко потрапили до лікаря, до кого нам треба було.
Наразі дитина проходить комплексну реабілітацію, масажі, вправи, заняття в басейні. З дитиною працюють лише тиждень, та результати вже є. Мама помітила, Тимофійко вже став правильно сидіти.
Максимально з дитиною знаходять контакт, там якось його розважають, намагаються зробити так, щоб йому було цікаво там займатися. От. Ну і я сподіваюся, що реабілітація нам дасть, ну, якісь, як це, зрушення в наших питаннях.
Лікарня має необхідне обладнання – басейн, тренажери.
У нас тут є дуже добра технічна база. На сьогоднішній день тут є кабінет механотерапії, тут є кабінет спелеотерапії, тобто це соляна кімната. Дуже багато кабінетів під фізичну терапію.
І за прогнозами медиків, маленький Тимофій вже за три місяці наздожене своїх однолітків. Артур Орел, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Опановують комп'ютер та стають блогерами. Учасники безкоштовного соціального проєкту «Університет третього віку» відвідують курси комп'ютерної грамотності із трьома рівнями складності. Викладачі кажуть, слухачі поважного віку успішно навчаються, адже вмотивовані та мають бажання дізнаватися нове. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
Дніпрянка Ірина розповідає, що змінилося в її житті відтоді, як почала освоювати комп'ютер.
В мене, напр- наприклад, є свій ютуб канал вже і тисяча тридцять два підписника. Що бачу, про те співаю.
На вулиці якісь там зарисовку, там рибалка на Дніпрі набрала двадцять одну тисячу просмотрів.
На курсах в університеті третього віку жінка навчається рік. Наразі опановує знання третього так званого просунутого рівня складності.
Мої особисті враження, вони майже всі про це кажуть, що ми не так швидко це все розуміємо, схоплюємо, ми не так швидко реагуємо і так далі. Але це перше заперечення, з яким ми працюємо, і швидкість у них, можливо, не така, да, як у підлітків, але у них є те, чого нема у підлітків, у них є мотивація і бажання це робити. Не так швидко, але вони це роблять. Це дорослі, свідомі люди.
Всі слухачі курсів – учасники безкоштовного соцпроєкту «Університет третього віку». В ньому беруть участь жінки віком від п'ятдесяти п'яти років та чоловіки від шістдесяти років.
Щорічно по статистиці у нас проходять більше тисячі слухачів курси комп'ютерної грамотності та основ робот зі смартфоном, планшетом, айфоном. Особливою умовою є те, що навчання на смартфонах, айфонах та планшеті передбачає наявність гаджетів з собою.
Слухачі курсу основ роботи з персональним комп'ютером мають можливість на практиці закріпити знання, не виходячи з аудиторії, під наглядом викладача. У групі зазвичай не більше п'ятнадцяти відвідувачів. Курси планують проводити і наступного року. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Затримали за зберігання наркотиків тридцятип'ятирічного мешканця Синельникового. Речовини підозрюваний збував під час особистих зустрічей із покупцями. У нього було вилучено півсотні сліп-пакетів. Побила та пограбувала пенсіонерку. Інцидент стався на Нікопольщині. Постраждала сімдесятип'ятирічна місцева. У неї вкрали золоті прикраси. Нападницею виявилася сорокадворічна жінка. Усі прикраси були повернуті, а нападниця вже перебуває під вартою. Хотіли вбити суддю. Правоохоронці затримали двох мешканців Умані. Чоловіки придбали гранати. Протягом місяця фігуранти стежили за суддею, встановили автомобілі, якими він користується, маршрути пересування та місця постійного відвідування. Чоловікам тепер загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Нові правила призову. першого жовтня Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства щодо мобілізації. Що саме змінилось, як суспільство сприйняло ці нововведення і як це вплине на обороноздатність країни, дізнаємося у наступному сюжеті.
Повістки поштою та нові штрафи. першого жовтня Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства щодо мобілізації. Зокрема, вводяться штрафи за неявку до військкомату для заброньованих осіб, а також розширюється перелік тих, хто підлягає призову.
На мою думку, є величезна проблема з мобілізацією в Україні в тому, що не створені ніякі стимули для того, щоб люди йшли у військо. Подивіться, термінів служби немає, можливості заключити контракт на півроку, рік немає. Одна історія була б, якщо б в Україні людина могла піти служити і на кінець другого року служби мати квартиру. Це одна історія. А, а ми цього не маємо. Абсолютно.
Нові правила мобілізації спричинили й різні реакції серед громадськості.
п'ятдесят на п'ятдесят, якби. Добре, що треба захищати, але зрештою таке враження, що нас всі хочуть викосити тут. Ну, а, бо не буде кому відстроювати країну, а чиновники і їх діти спокійно собі відпочивають за кордоном.
Комусь треба воювати. Якщо так відношення таке буде, що моя хата з краю, то якось воно, хто ж буде перемагати? Ну, з другої сторони, звісно, палку перегибають. От. І я думаю, що людина, яка схопили за шкірку, привезли на фронт, вона просто убіжить і толку з нього ніякого буде.
Ще одне нововведення – надходження повісток поштою.
Ті, хто в нас не встигли оновити свої дані або свідомо проігнорували цей процес, мотивуючи тим, що нічого вони не будуть робити. А є такий захід зараз, як оповіщення через Укрпошту. Надходить повідомлення, людина з'являється, отримує повістку на відділі Укрпошти і, звісно, ознайомлюється, і необхідно з'явитися до Т Ц К та С П.
Водночас зауважують, що ті, хто з певних причин не встиг оновити дані, може це зробити навіть зараз. Та нагадують, що це вимога закону, а не просто рекомендація.
Якщо в людини є підтверджуючі документи, що вона от дійсно вона фізично не могла з'явитися в цей термін і оновити свої облікові дані в Т Ц К та С П, вона, звісно, може надати ці документи.
Всі нововведення покликані поновити військо, яке зазнає втрат у протистоянні агресору.
Було зрозуміло, що одні й ті самі люди не вивезуть, і тому, безумовно, потрібно, щоб йшли люди, навіть через просто людську втому. Саме тому потрібні люди, які дозволять зняти навантаження з тих, хто служить. І мова не про демобілізацію, мова про те, щоб люди, які воюють, могли більше відпочивати. Умовно кажучи, якщо багато людей, велика купа роботи потроху на всіх розбивається і, ну, власне, роблять її без якихось таких крайнощів.
Однак важливий підхід до будівництва фортифікаційних споруд та надання зброї країнами-партнерами, каже нардеп Олексій Гончаренко.
Для того, щоб атакувати бетонні укріплення і російські мінні поля і по них йти, то нам ніколи не вистачить ніякого мобілізаційного ресурсу. Нам всіх, всіх українців для цього не вистачить. Якщо для того, щоб вести розумну війну, спираючись на фортифікації, сучасну зброю, звичайно, тоді Україна цілком може це витягнути.
Анна Стасюк, Борис Єфімов, Павло Черненко, ДніпроTV.
Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції підписали угоду про безпеку. Країна Балканського півострову готова забезпечувати Україну нагальними оборонними потребами. Вона додаватиме додаткові ресурси для прискорення підготовки наших пілотів і технічного персоналу для літаків еф шістнадцять. Новий пакет допомоги Україні від США. Чергова допомога виділена на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Вона включатиме засоби П П О, боєприпаси та бронетехніку. В найближчі місяці нададуть ще один пакет допомоги. В них жбурляють каміння, ламають їм маски, ображають. Дніпровські квадробери потерпають від булінгу. Підлітки підозрюють, люди їх бояться через вигадки в соцмережах. Буцімто квадробери кидаються на людей і кусають їх. І стверджують, що насправді займаються одним із видів паркуру. Просто виконують вправи у костюмах звірів. Як захищаються від атак хейтерів, чи підтримують квадроберів батьки та що кажуть про цей підлітковий рух психологи у матеріалі Дар'ї Лисенко.
Я займаюся квадробікою, але незважаючи на це, на це я звичайна людина.
Рисі, кошенята та вовки. Маски на обличчя дітей вже не рідкість. Якщо раніше такі образи використовували переважно на маскарадах, то зараз це популярний тренд серед підлітків – квадроберство. дванадцятирічна Софія приєдналась до субкультури рік тому.
Я займаюся квадробікою. Це неофіціальний спорт в Україні. Е, на, в квадробіці ми просто пригаємо та, ну, на четвереньках. То замість того, щоб сидіти вдома, вдома, треба вироб-, виходити на вулицю та щось робити. І тому я вирішила займатися ось цим.
Дніпрянка Марія теж говорить, що квадроберство – це спорт. Додає, завдяки цьому вона у школі на фізкультурі одна з найкращих учениць. Дівчинку обурює, коли люди знущаються з її захоплення.
Деякі люди думають, що квадробери кусаються, там на людей нападають, гавкають. Але це, ну, люди, які реально думають, що вони, ну, якась тварина. Я почала менше займатися на вулиці, тому що я боялася. В мене кидали камні, ну, каміння, тому що думали, що я неадекватна.
Чимало людей хейтять нове захоплення підлітків та дітей у соцмережах.
Господи, врятуйте, мені скоро в Дніпро їхати. З цього моменту я в центр не ногою. Порвав учора маски. Я вже двадцять сім масок розбив. Я з Дніпра. Норм?
А ось батьки Марії та Софії підтримують своїх доньок у новому захопленні.
Я позитивно ставлюсь до цього, тому що в цьому я бачу розвиток дитини в першу чергу, тому що ті маски, які вона почала робити, ну, я просто здивований, як це взагалі можна руками робити.
Так, підтримую повністю в цьому захопленні. Вона, помимо того, що вона просто це як творчістю займається, вона ще й займається, ну, як бізнесом, скажімо так. Вона заробляє на цьому, вона робить ці маски, і вона, якщо в неї є надлишок їх, вона їх продає. В неї є замовлення від таких же дівчат, як вона, і вона їх продає.
І особисто для моєї дочки це спосіб знайти нових друзів. Вони спілкуються, вони разом проводять вільний час, їм цікаво, і вони займаються спортом на свіжому повітрі.
Психологиня Ольга розповідає, що рух квадроберів з'явився у дві тисячі двадцять третьому році завдяки японському спортсмену, який розробив спортивну техніку пересування, чіпляючись за повадки тварин. Фахівчиня додає, не треба цього лякатись, це лише перехідний вік у дітей.
Ми зараз, ну, живемо трішечки в не дуже в таких комфортних умовах, м'яко кажучи, і ми проживаємо стрес, ми бачимо різне і, звичайно, реагуємо на це. А людина зазвичай їй потрібно якось від цього вивільнятися, і не кожен з нас, і дорослі, а тим паче діти, вміють це робити якось більш безпечно, да, і більш природньо. Тому такий, такий спосіб прийшов, такий рух до нас дійшов, і, звичайно, більше під підлітковий вік включається в цю нову таку, в новий такий рух.
У соцмережах навіть є група, де спілкуються квадробери Дніпра та регіону. Тут майже сто учасників. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!